Хто сьогодні займається вашою кар'єрою? Хто очолює вашу кар'єру? Чи є у вас якийсь продюсер, можливо, чи ви все за все самостійно відповідаєте?
Е, В мене є класна команда, це менеджмент Гейша Ніндзя Самурай, і ми з ними працюємо вже три роки, з дві тисячі двадцять другого року. Е, і мені в нас партнерські стосунки, тобто ми з ними співпрацюємо е, творчо, прикольно, весело. Тобто в нас немає такого, що ти це, Маша, не робиш, а ти робиш, як в мене було колись в контрактах з продюсерами. Тому в нас повноцінні рівноправні партнерські стосунки, і я в цьому насправді дуже кайфую, бо після не дуже вдалих контрактів продюсерських саме дуже класно знайти своїх людей, з якими тобі комфортно.
А що було невдалого? Що найбільше вам так не сподобалося, що ви вже не готові підписувати контракти з продюсерами?
Ну, це, знаєте, така, тебе дуже сильно заганяють в якісь рамки, і ти не можеш бути собою. Тобі кажуть, які пісні тобі писати, або кажуть, взагалі їх не писати. Там. Е, ти не маєш права відмовитись від, не знаю, якогось там виступу або від якогось образу. Тобто е, ти підписав бумажку, папірець і все, і ти маєш робити все, що тобі кажуть. І я, як людина, яка е, любить слухати себе і не любить, е, щоб мені щось вк-, на щось вказували, то я, я таке не можу терпіти, і тому мені некомфортно було в цьому.